Шановне товариство, мабуть, багатьом з вас відомі такі речі, що будь-яку дію супроводжує якась невидима сила, невидима рука, невидимий дух, який, в незалежності від нас, робить сценарій цієї події. І ось сценарій сьогоднішнього нашого вечора – це шляхетне дійство, шляхетне зібрання. І, на мій погляд, організатори нашого вечора, можливо, найбільш тонко відчули і вгадали характерну рису нашого випускного класу. Адже саме такі якості, як благородство, шляхетство, як почуття, як любов до ближнього, характерні для наших сьогоднішніх випускників. Ви знаєте, ми 13-й раз на цій сцені, і кожного разу, стоячи перед цим мікрофоном, я кажу, що ми випускаємо чудовий клас. Ми випускаємо фантастичний клас. І кожного разу я кажу правду. Тому що всі класи, всі діти, які закінчують наш чудовий і прекрасний навчальний заклад, Гощанську районну гімназію, справді є такими. Вони заслуговують найкращих компліментів. Я міг би багато розповідати про їхнє життя в гімназії, скажу лише таке, що їхній слід, їхній дух, їхня аура в нашому навчальному закладі буде панувати ще довго. Тому що, навчаючись в гімназії, вони навчалися не лише для себе. Для них характерне те, що в них було надзвичайно розвинуте почуття, ну, те, що сьогодні модно називати корпоративного патріотизму. Вони завжди знали, що вони учні гімназії. Вони завжди знали, що, виборюючи щось, вони прославляють не лише себе, а й наш чудовий навчальний заклад. Ви знаєте, характерною особливістю класу є те, що це надзвичайно цілісні, надзвичайно оригінальні, надзвичайно креативні, надзвичайно такі рухливі і надзвичайно талановиті особистості.
І я, знаєте, міг би зараз перераховувати офіційно всілякі досягнення, а їх в класі є море. Я, можливо, такими штрихами, не зовсім традиційними. Ось вчора вони виступали і говорили, що в класі є хакер. Так, я трошки введу в курс справи. Якось ми з Олександром Миколайовичем задумали ввести в нас в гімназії нову прогресивну систему, яку назвали «Школа НЕТ». Ми півроку працювали, знайшли, все налаштували, запустили. Тяжка праця була. Виявилося, що це перше в області. До нас понаїхали кореспонденти з Рівного і так далі. І беруть мене інтерв'ю. Про все розпитали і заключне питання задають таке. А якщо зламають? Ну, я кажу, що в принципі неможливо, але навіть Пентагон зломають, тому може хтось, але якщо зламають, я буду надзвичайно радий. Тому що це буде надзвичайно талановитий учень нашої гімназії. Проходить декілька днів, в кабінеті інтернету в мене нема. Я до Олександра Миколаївича, сказав, що немає інтернету? Та там нічого, нічого, я працюю. Другий день нема, третій день нема. Проходить субота, неділя, в понеділок Олександр Миколаївич приходить і чухає голову. Чухає в мене в кабінеті голову. Каже, ти знаєш, що зламали? <laughs> Кажу, як зламали? Зламали. Все, каже, нічого не можу зробити. Давай шукати. Починаємо шукати. Він там вирахував, вирахував, приводить цю людину до мене в кабінет, і я так, і так, і так, не признається. Прийшлось вжити таких психологічних методів терору, признався. Виявилося, Цівос Руслан. І ви сьогодні побачите, тих 12 балів у нього буде, і грамота за особливі успіхи у вивченні інформатики він сьогодні і отримає. Є багато цікавих історій. Дуже часто моя дорога пересікається з Валентиною Іллівною, яка йде в клас. Вона йде з такою стопкою зошитів, йде в клас якось, бачу, ну, така якась засмучена, засмучена. Питаю, Валентина Львівна, які проблеми, що? Ой, каже Валерій Євстахійович, добили вже Зосінку, що таке? Оце, каже, подивилася, Павлусик не виконує ніяких домашніх завдань. Що таке для Валентини Іллівни Павлусик? Це щось, це такий учень, на якого вона молиться і так далі. І тут такий удар. Ну, я кажу, Валентина Іллівна, ну, попрацюйте там десь з Марією Миколаївною, з батьками, там щось воно буде. Ну, він же ж хороший хлопець, все таке. Ну і так це пройшло. Проходить певний час, питаю, Валентина Іллівна, що там? Він каже, Валерій Євстахійович, ви знаєте? Він каже, все усно повиконував. Для чого йому в зошиті писати?
І це такі штрихи, які показують рівень інтелекту. Я підкреслю, це лише штрихи. Я міг би багато говорити, але я хотів би просто, щоб шановне товариство собі розуміло надзвичайно таку вагому, як для мене, річ. Ось у нас в класі є три переможці всеукраїнських конкурсів Малої академії наук і всеукраїнських олімпіад. Це той же Данило Павлусик, це Бандура Марина і це Оля Попович, яка на всій Україні, уявляєте собі, це маленька Гоща, невеличке містечко, приїжджає в Київ. Там Київ, там університети, там гімназії, ліцеї і так далі, і так далі, і далі. І оця наша гощанська, точніше горбаківська, але яка виховувалася в нашій гімназії, дівчина перемагає всіх, займає перше місце, приходить віце-прем'єр України, чи навіть перший, мабуть, віце-прем'єр, цілує ручку, вручає ноутбука, дякує, і Оля їде в Гощу. Ви розумієте? Я повинен сказати наступне, що ми дуже багато працювали з класом, я маю на увазі вчителів. І мені надзвичайно приємно, що вони це оцінили. І вчора, і позавчора, і сьогодні я бачу це, я відчуваю. Щось вони мені написали в анкетах, щось я прочитав в газеті, хтось просто в коридорі поцілував мене, хтось, я бачу, походив по вчителях і так далі. Це характеризує їх з надзвичайно сильної і позитивної сторони. Я вам скажу, що це була велика праця. Я сьогодні офіційно хочу винести подяку всім педагогам, які працювали з класом. І особливо вашому класному вихователю. Марія Миколаївна ніколи так не бігала за своїми дітьми, ніколи так за них не переживала, як за вас. Я думаю, що ви це бачили і ви це повинні оцінити. Тому в тому, що я сьогодні сказав і про шляхетство, і про благородство, і про всі інші ваші достоїнства, безумовно, величезна заслуга Марії Миколаївни. Я вам дякую, Марія Миколаївна, за цю прекрасну, прекрасну роботу. У нас прекрасний колектив, що сьогодні не все вимірюється, знаєте, раціональними речами. Що ці вчителі настільки віддавалися цій роботі, що часто бувало таким чином, що вчитель приходить, а їх нема.
Розумієте, я їм кажу: друзі, це безплатне репетиторство. Їх немає. Сидить Валентина Іллівна. Валентина Іллівна приходить в неділю. Послухайте, вона приходить в неділю. Приходжу, їх половина. Тому це зовсім не є, як кажуть, звинувачення. Я просто хочу сказати про те, що, ну, якби не завжди ми оцінюємо цю працю тоді, коли треба. Сьогодні ми її оцінили. І за це я хочу щиро вам подякувати. Я хочу щиро подякувати вам, дорогі випускники, за всі ті добрі і гарні слова, які ви зараз говорите на адресу нас, вчителів, і особисто мене, як директора гімназії. Я вам за це дякую. Я хочу подякувати батькам. Шановні і дорогі батьки, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що не ми одні, так, і праця. Я вам щиро дякую за розуміння. Знаєте, сьогодні Марія Миколаївна в мене в кабінеті, ми там ще виписуємо якісь документи, і вона каже: знаєте що, Валерій Євстахійович, ви знаєте, каже, просто чудові батьки. Уявляєте, каже, за 7 років в мене не було жодного конфлікту, жодного непорозуміння з батьками класу. Повірте, що для нас це багато вартує. Я вам дякую за це, дорогі батьки. І що ж, на завершення, мабуть, будемо переходити до самої офіційної частини. Це побажання. Ви знаєте, ви сьогодні отримаєте величезну кількість побажань. Я думаю, що, мабуть, не буде такого побажання, якого вам не скажуть. І я думав, що вам сказати такого, що вам ніхто не скаже. І я, можливо, це трохи пафосно, але я думаю, що це важливо. Я хочу вам побажати наступне. Я завжди казав і кажу, що наша гімназія – це не просто освітній заклад, це виховний заклад, причому український заклад. І для мене це є принципово важливо. Тому мені дуже хотілося би, щоб, мандруючи далі по життю, ви розуміли і відчували себе, що ви є українці, що є плоть від плоті українського народу, що ви є представниками української культури. І я впевнений, будете творцями цієї української культури. Адже самі по собі ми ніхто. Але коли ми є народ, коли ми є нація, то тоді в нас все вийде. Цього я вам від щирого серця бажаю.